Доброго дня вам, любі малята, хлопчики, милі мої дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дуже приємно, коли в тебе є друзі та рідні люди, твоя сім'я, які тебе завжди привітають, подарують свою любов і щиро побажають успіхів. Хочу запропонувати вам відгадати загадку. Без чого на білому світі дорослим не прожити і дітям? Хто підтримає вас, друзі, ваша дружная сім'я? Я хочу запропонувати вам пограти у гру, яка так і називається «Яка твоя сім'я?». А допоможуть нам картинки-підказки. Починаємо! Подивіться на картинку. Яка у вас сім'я? Весела. Інша картинка. Яка сім'я? Дружня. А ще яка? Добра. Подивіться, як всі радіють. То яка сім'я? Радісна. Всі один одного люблять. Це любляча сім'я. Розгляньте картинку. Щедра сім'я. Сім'я зайнята творчістю. Це творча сім'я. Любить приймати гостей. Це гостинна сім'я. Молодці! Любіть та оберігайте свою сім'ю. До нових зустрічей!